Детективних ігор не існує. Заява ця може звучати доволі голосною, бо що це тоді ви бачите на екрані? І ця відповідь буде варіюватись від гри до гри. Але це точно не детективи. А для того, щоб спробувати довести свою думку, я і сам сьогодні прикинусь детективом і проведу власне розслідування. І спробую розшукати по-справжньому детективну гру. Сьогодні ми пройдемося по більшості ігор, які прийнято називати детективними, і спробуємо зрозуміти, чому вони, власне, не детективні. А сьогоднішнє слідство буде вести молодший детектив Платон Дубашидзе, який все ще не може зрозуміти, чому деякі з вас дивляться це відео, не підписавшись на канал. Якщо ви хочете зробити це слідство неактуальним, то це у ваших силах. Просто ткніть на речові докази кнопки підписки і дзвіночка під відео. А тепер ми починаємо. Ця справа насправді не з простих, бо якщо задати просте питання, чи може гра бути детективною рандомному геймеру, то ймовірніше за все він відповість, що ну так. Власне, таке опитування я і зробив у своєму телеграм-каналі, чим трохи здивував підписників, які останніми тижнями бачили там лише анонси моїх стрімів, на яких ми, до речі, зараз проходимо всю серію ігор Devil May Cry. Якщо вам таке цікаво, то залітайте, буду радий вас бачити. Це опитування майже одноголосно показало, що абсолютна більшість моїх підписників вважають, що гра може бути детективною. Я зараз не буду казати, що ті, хто так вважає, не праві. Доля правди в цьому твердженні все ж є. Особливо, якщо питання поставлене саме таким чином. Якби я не хотів зманіпулювати відповіддю, то питання мало б звучати як «чи може геймплей гри бути детективним?» Хоча мені здається, що навіть при такому опитуванні ситуація сильно б не змінилася. Термін «детектив» для ігор використовується людьми вже на підсвідомому рівні, бо, ну типу, <laughs> детектив – це ж один з базових жанрів, чи не так? Давайте по порядку. Щоб почати розбиратись у цій ситуації, нам потрібно зрозуміти, що це таке ваш детектив і коли і як він з'явився. Батьком детективу прийнято вважати американського письменника Едгара Алана По, а першим детективним твором прийнято вважати його ж оповідь під назвою «Вбивство на вулиці Морг». Хоча детективні елементи і зустрічались ще навіть в античних творах, втім, саме Едгар Алан По вивів форму класичного детективу. Так що ж це за форма така? Ключовою ознакою детективу має бути якась таємниця, яку читачу пропонується розгадувати разом з детективом, зазвичай головним героєм. Принципом гарного детективу за Едгаром Аланом По є надання достатньої кількості фактів читачу, щоб теоретично він міг сам зрозуміти, хто є злочинцем. Але при тому, щоб ця розгадка так і не прийшла в голову читачу, щоб він, коли побачить розгадку, крикнув «Бляха, та як я сам не здогадався!»
Причому дурним тоном вважається використання так званих роялів в кущах, коли ключовий факт, без якого визначити злочинця неможливо, скривають від читача до останнього моменту. Ще було багато спроб переосмислити ідеї, закладені Едгаром Алланом По, але здебільшого вони всі або зазнали невдачі і були розкритиковані, або утворили нові піджанри детективу, такі як, наприклад, психологічний детектив, іронічний детектив, шпигунський детектив, детектив помсти чи ще купа інших. Але от саме класичний детектив залишається у створеному Алланом По вигляді і по сьогодні. Жанр детективу у літературі з легкістю перейняв кінематограф. А от чи впорались з цим ігри? Та меншість з вас, яка дивилась моє відео про жанри ігор, можливо, вже почала здогадуватись, у чому полягає суть нашої сьогоднішньої з вами справи. Давайте я задам вам ще декілька питань, які потрібні для того, щоб розставити все по своїх місцях. Чи може бути гра у жанрі комедії? А драмою? Чи може трилером? І відповідь буде такою: ні, не може. Бо жанр гри определяється геймплеєм, не історією. А детектив, так само як і комедія або трилер, це наративний жанр. Тобто у гри може бути детективна історія, але не може бути детективного геймплею. То що, ми просто закінчимо відео? І тут знов не все так просто. Бо все ще здається враження, що форму детективу можливо натягнути на відеогру, і багато з вас можуть спробувати навести приклади таких ігор. Тож я пропоную нам повертатись до слідства і спробувати перебрати підозрюваних на звання детективної гри. Почнемо з банального прикладу, помилки, яку можуть зробити найменш досвідчені детективи. Heavy Rain, Wolf Among Us, Detroit Become Human і подібні. Ми одразу підсвідомо будемо клеймити такі ігри детективами, бо в них буквально головні герої – це детективи, які займаються розплутуванням якоїсь справи. Але це все через те, що ми розмірковуємо категоріями наративного жанру, а жанр ігор визначається вже діями, які ми робимо у грі. І в цьому випадку ми побачимо, що перед нами знаходяться ігри у жанрі інтерактивного кіно з історією детективного жанру. Бо якщо ми будемо розглядати саме геймплей цих ігор, а не сюжет, то ми побачимо, що ніяким детективом тут і не пахне. Давайте зробимо невеличкий відступ, щоб краще зрозуміти абсурдність цієї ситуації. От у нас є God of War дві тисячі вісімнадцятого року. За ігровим жанром це екшн-слешер з ар пі джі-елементами, а за наративним його доцільніше було б назвати драмою, можливо навіть сімейною драмою. І тут ми знов повертаємось до проблем жанрової класифікації ігор, бо ігри – це надзвичайно комплексні витвори, в яких вже не тільки геймплей є визначним елементом. І, можливо, варто було б починати дискусію з приводу того, щоб іграм, в яких окремий упор робиться на історію, додавати додаткову жанрову класифікацію саме наративної частини гри. Щоб умовний God of War за ігровим жанром визначався як екшн-слешер з ар пі джі-елементами, а за наративним жанром як драма.
Якщо з God of War це питання не стоїть так критично, то от з жанром інтерактивного кіно це напрошується само по собі. Бо саме ця недосказаність і створює зайві непорозуміння, що хтось в якості прикладу детективної гри наводить Heavy Rain, який, до речі, як чистий детектив відверто паршивенький через наявність роялів в кущах, але це вже не зовсім потрібна для нас зараз розмова. Як ви бачите, на перший погляд дивне питання, яке ставить під сумнів існування детективів як відеоігрового жанру, приводить нас до цікавих роздумів, які вилазять далеко за межі цього власне питання. Втім, наше слідство все ще не закінчено. І веде нас ця заплутана справа до України. А саме до студії Frogwares, які займаються розробкою ігор про Шерлока Холмса. Тож це вже має бути чистий детектив. Чи не так? Давайте дивитись. Ігри про Шерлока Холмса також є доволі очевидним претендентом на звання детективної гри. Бо це ж Шерлок, мать його, Холмс, детектив всім детективам детектив. Але, як ми вже з'ясували, наявність детектива головного героя не робить гру детективною. А що взагалі має робити гру детективною, якщо це, бляха, наративний жанр? Давайте спробуємо дати відповідь. І я одразу скажу, що я тут не претендую на абсолютну об'єктивність. Бо ми і без того зараз знаходимося в інформаційному вакуумі у питаннях, що стосуються жанрової класифікації ігор. Ще раз повторимо. Детективний жанр визначається якоюсь загадкою, яку читачу чи глядачу пропонується розгадувати разом з головним героєм. Причому цей головний герой має мати такий самий об'єм інформації, що надається читачу або знову ж таки глядачу. А ознакою гарного детективу є створення в споживача емоції, яку можна описати як «Та як я сам до цього не здогадався». Тобто в ігровому процесі також має бути якась таємниця, яку гравцю треба розгадувати. Якщо ми спробуємо перевести це в дію, яку потрібно виконувати гравцю, то це, певно, має бути пошук. І от, скажете ви мені, ігри про Шерлока Холмса – це точно детектив, бо в тій самій Crimes and Punishments тобі треба дійсно збирати докази і розгадувати справи. Та там навіть вибір кінцевого винуватця надається гравцю, і в цьому виборі можна помилитись, і якщо ти помиляєшся, то навіть цей самий ефект «та як я сам до цього не здогадався» також зберігається. То що, ми все ж знайшли детективну гру? Не поспішайте з висновками, товариші слідчі. Ця справа знов змушує нас поглиблюватись у це питання. Нам треба зрозуміти, а який ігровий процес гра власне пропонує гравцю? Бо саме це і є те, за чим визначається вже ігровий жанр. І що ми тут побачимо? А побачимо ми можливість побродити і позбирати зачіпки, причому пропустити якусь із зачіпок майже неможливо, бо гра просто не пропустить тебе далі. І можливість ці зачіпки співставити одна з одною і зробити таким самим свій вибір щодо винуватця.
А елемент ігрового пошуку, власне, де? Я, як би це кумедно не звучало, його не знайшов. І жанрово я можу оцінити ігри про Шерлока Холмса як інтерактивне кіно з поглибленими елементами адвенчури. Та навіть у Моровінді, коли тобі потрібно знайти локацію за описом, детективного ігрового процесу більше, ніж у іграх про Шерлока Холмса. І ви не зрозумієте мене неправильно, ця гра дійсно майстерно вводить тебе в оману і змушує трохи відчути себе детективом, але це все ілюзія. Це ілюзія, яка досягається дуже гарною роботою з наративною складовою і розумінням того, як цю наративну складову варто використовувати у відеоіграх. Відеоігри про Шерлока Холмса дійсно детективні, але знову таки, лише в наративному плані. Геймплей в них все ще не детективний. Але це в жодному разі не зменшує видатної роботи команди Frogwares, і у них є чому повчитися, особливо в наративному плані. Як пощастило, що в українській школі популярної культури SKVOT буквально був курс від провідних наративних дизайнерів, що працювали над іграми про Шерлока Холмса. Зараз цей курс можна придбати і передивитись у записі. А взагалі, школа креативних професій SKVOT – це чудова платформа, щоб опанувати сучасні і цікаві професії в геймдеві і не тільки. От, наприклад, незабаром будуть стартувати курси по режисурі, написанню текстів, моушн-дизайну чи навіть дизайну інтер'єрів. Всі курси створені дійсно провідними фахівцями у своїх сферах, і у них є чому навчитись. Тож я запрошую вас перейти за посиланням в описі, як мінімум ознайомитись з переліком курсів, що надається школа. Бо креативні професії – це дійсно дієвий спосіб заробляти гроші і отримувати кайф від того, що ти робиш. А ми тепер повертаємось до нашого слідства. Поруч з Шерлоком Холмсом також стоїть відома гра від Rockstar під назвою ел ей Noire. Але ситуація там така сама, як і з Шерлоком. Хіба що жанрово туди ще можна приписати екшен складову. Тож, як ми зрозуміли, детектив тут розшукати в нас не вийде. І як то трапляється в багатьох складних справах, слідство заходить в тупік. І от молодший слідчий Платон Дубашидзе не може підшукати нових підозрюваних.
Objection!
А може бути так, що розгадка весь цей час була під самим носом? Можливо, геймплейну складову детективу варто пошукати в іграх по типу Ace Attorney? В цій грі дійсно треба шукати зачіпки і використовувати їх під час суду, то може все ж японці виявились інноваторами навіть у цьому жанрі. Але тут ті, хто дивились моє відео про візуальні новели, вже знають, чому цього жанру насправді не існує, візуальних новел. І також знають, що той самий Ace Attorney я приписую скоріше к жанру так званих візуальних новел, хоча й зі значним збереженням особливостей жанру прародителя, їх величності адвенчур. Що таке адвенчури, я вже проговорював у своєму відео про жанри, але думаю, варто проговорити і тут. Адвенчурним жанром прийнято називати будь-які ігри, де переважно експлуатуються інтелектуальні здібності гравця. Жанр адвенчур розвивався пліч-опліч з жанром екшен ігор, суттю якого є експлуатація вже механічних навичок гравця, таких як реакція чи координація.
І саме ці два жанри, по суті, є базою, від котрої походять будь-які інші жанри. Тож можливо припустити, що адвенчури в базі своїй і будуть детективами. Варто ще уточнити, що у нас в країні жанр ранніх адвенчур відомий під назвою квест, а на заході їх називали просто адвенчури. Або point-and-click адвенчури. Приставка point-and-click з'явилась тоді, коли жанр став використовувати мишу. І в чому ж була суть геймплею ранніх адвенчур? В пошуку розгадки загадок. Тобто, по суті, це чистий детектив. Має ж бути. Так? Так то воно так, тільки яким боком сюди припхати детектив, я не знаю. По-перше, просто не бачу в цьому сенсу, бо назва у цього жанру вже є, а по-друге, якось важко назвати ігри, які можна пройти за рахунок піксель-хантингу величним словом «детектив». Тож може просто закрити цю справу і визнати, що детективи – це виключно наративний жанр? Бо так подумати, це ж просто неможливо дати гравцю волю дійсно самому розгадувати справу. Тобі все одно потрібно її прописати до того. Тобто все одно свій вплив буде мати саме наративний і сценарний аспект гри. І якби я проводив це слідство декілька років назад, то я б, певно, на цьому і закінчив, і попрощався б з вами. Але ми живемо у дивовижний час, на жаль, не завжди в гарному сенсі. І ми можемо спостерігати, як в real-time режимі утворюються нові жанри, і з'являється по-справжньому детективна гра. Можливо, ви чули про гру Shadows of Doubt, котру називають першим справжнім детективом. Жанрово це суміш Immersive Sim і Adventure, котрий, певно, і можна назвати детективом. Суть гри полягає у розплутуванні справжніх справ, які до того не були прописані людиною, а які трапляються просто тому, що трапляються через симуляцію ігрового світу. І гравцю дійсно пропонується розслідувати ці справи. Гра, звісно, досі знаходиться в доволі сирому стані і наразі є скоріше просто демкою, до того ж неоптимізованою демкою. Але наразі, якщо ми все ж захочемо назвати геймплей якоїсь гри по-справжньому детективним, то саме Shadows of Doubt має стати першим підозрюваним у цій справі. А що думаєте ви? Може, я упустив якісь ігри, геймплей яких також можна назвати детективним? Напишіть про них в коментарях. Давайте поспілкуємось. А зараз я хочу висловити подяку спонсорам каналу, а саме Доє, Ромі Генію, Лусту, Тодо Говарденко, Михайло Штейнбоку, Валерію Петруні, Вербі і Пікселю. А якщо і ви хочете підтримати мою діяльність копійчиною, то посилання ви знайдете в описі під відео. Бувайте, друзі!